Чуть повернемося назад, двадцять другий рік, чому ми були успішні, да? Особливо на початках. Е, били ворога, гнали під Києвом, Донеччині, Херсон скрізь. Були патріоти, був ентузіазм. І саме головне, не було тоді шмигальні, не було мусарні. Мусарня на чолі а, за цим, блядь, інвалідом, пенсіонером, ухилянтом, дезертиром, утікантом Клименком сиділа у Львові в Закарпатті, усі там утекли полковниками, вернулися генералами. Це мусарня. Відповідно, тут ніхто під ногами не лазив, діверів там вату, все чітко. Розібрали тероборону, як бог черепаху. Не було шмигальні, не було цих упісяних прокуроришків, да? До речі, є оцей фунт, я не знаю, який оця, блядь, шапа на посаді генпрокурора, да? Воно у себе на сторінці пише, я там знайду кожного, хто мене критикує. Ти хто, блядь? Ти ніхто, ти фунт. Фунт, да? Сьогодні ти на тут на табуретці, завтра під табуреткою. І звідти не вилізеш, блядь. Поэтому там ще свою відкривати там варежку, вообще, блядь, помовчи. Зелені йдуть на дно, і ти з ними підеш, блядь. Тільки зелених бабки є там нормально винаймуть. А ти чи винаймеш, чи ні, ти ще розберися за ці по НАБУ, що кримінальні провадження повідкривав за твоїм підписом. Так що, фунтяра, давай. Так от, ми були успішними тоді, коли не було цієї всієї челяді, да? Шмигальні я їх називаю і мусарні. ТЦКшники, ТЦКшники були, здриснули, блядь. Хто куди, воєнкомат закрили, блядь, ну тільки не всі на фронт, а всі на педаль. Там одиниці, як Васильківська рота охорони прийняли бій, да, ну і деякі інші, там небагато було. І зараз оця челядь повернулася, є чим зайнялася? Мародерством, корупцією, е, відвертою, блядь, саботажем, що хочеш роблять, да? Везде наверху стоять бабки, везде стоїть корупція, блядь, да? І це от голови сільради, от ТЦКшника, начальника мусарки, прокурора і до Голобородька. Тільки Голобородько нічого не знає. Російський агент ФСБ Татаров з Портновим і Єрмаковим, такими самими агентами, придумали проект бусифікація. Сюди наверх подають бабки, там два-три мільярда в год. Тут всіх обілечують і бусифікація. Мобілізацію підмінили бусифікації. За законом Голобородько відповідає за загальну мобілізацію, він ні за що не відповідає. За законом. Тепер питання по цим правоохоронним органам. На першому місці стоїть мусарка. У нормальній правовій державі вони, їхній закон України про національну поліцію, стаття двадцять четверта, їх прямо зобов'язує приймати участь у відбитті державної агресії. У них п'ять відсотків хлопців на фронті, це буде майбутня поліція, дев'яносто п'ять очкошників в тилу. Постанова забронірований, які забронював вас Кабмін Шмигаля, да? Так це підзаконний акт, а у вас є закон. Вони не виконують пряму імперативну норму закону. Має що? Прокуратура, там служба безпеки, порушить кримінальне провадження на міністра, його замів, блядь. Є джар, є сила? Немає. Так а що, якщо Голобородько каже, Конституція на паузі, це ж уявіть, що в голові цієї особи на посаді президента, Конституція на паузі. Є що суспільство? Суспільство все, блядь, по норам сидить. От на фронті суспільство, те, що можна назвати, те, що допомагає фронту. Все остальне немає, позаганяли, блін, безвісти, да? Зараз, кроме як піара на крові, ну нічого не видно. Зняли цього Єрмака, мали влупити підозру. Він ФСБшна криса, як і Татаров, як і Шмигаль, як і Умєров. Прямо опосередковано вони працюють на них. Є підозри, нема, де Єрмак? Я на фронті. Я... Коротше, це такі типи, турбульоти, які ніколи смаженого, ну не то, що вовка, горобця не бачили. Одним піаром. Голобородько, у нього Соледар, Бахмут, Покровськ, Авдіївка, а така курточка, отак воротник торчить в одному положенні, да? Нафотошопили на фоні Куп'янська. <laughs> Мені цікаво, ти, я, я розумію, що там боїться, від повісток ховався, людина не військова, блін, і так далі. Але нахіра ти піаришся? Ну, щоб що, щоб для чого? Ну, це намагання на оцих баранах, які його обрали, далі їхати, будувати героїчний образ. Так героїчний образ проїжджаєш, Покровський, Новопавлівський, Добропільський, Куп'янський, куди? Реально. І там ще до зони подльота за тридцять кілометрів, да, тебе, блін, нахлобучить там молніями, блін, шлюхедами і всім остальним, на оптоволокні, блін. І ці всі понти закончаться. Як і так і не начавшись. Уже доказано, що це фотошоп і дешевий піар. Скільки можна терпіти, оце все. Це просто капець. Ти вийшов, сказав Михайлу, Михайлу Драпатому, да, за сплановану і проведену операцію у Куп'янську, яка якийсь проблиск у нас на фронті. Ні. Побриг, ти нагородив Драпатого, ні, а чого? Тому що такі, як Драпатий, Ніколюк і багато комбригів і комбатів бойових, да, вони ніколи не будуть ні гнуться, ні дуться, ні під зелених, ні під синіх. Це вовки, які працюють виключно на державу. Це військові. В політику не лізуть, але вони вам не вигідні.
Більшість із генералітету Залужного де? Спилорамили, кривоносів порозганяли всіх, хто в початковий період втримав нашу державу. Так хто ви тоді, мене велике питання? Якщо оточення Голобородька, по плівках Міндіча і по даним її розвідки, Роман Червінський ж прямо говорить, я прямо говорю, що Єрмак агент Ф С Б, Татаров агент Ф С Б, блядь, Шмигаль, Умєров, запись є. Яке право має представляти мою державу, блядь, оця шляпа, блядь, громадянин Російської Федерації Умєров на якихось переговорах от імені кого? І що ви там збираєтесь підписувати? Скільки я там не робив відео, там, я зараз не за фронтові новини. Фронтові новини будуть тоді, коли головкомом стане Михайло Драпатий і офіцерів, бойових офіцерів, ланки оперативної, тактичної, стратегічної призначить по особистим заслугам перед державою, а не оці, блін. Не треба видумувати, создавати штурмові війська, потім СЗЧшників заганять у них, да, бо вернуться до нас, от ми людей ждем, зараз уже все, нет, а потім виходить якась шляпа з генштаба, каже, так це все неправда, що, блядь, неправда? Все це правда, блядь. Розказують казки діда Панаса, і буде тисячу сведений. Нам в підрозділі людей не надо, блядь. Тільки надо туди придумали е, штурмові війська. У нас є Д Ш В, концепція десантно-штурмових військ. Є костяк бойові бригади, блін, які тримають фронт на своїх плечах. Їх поповнювати треба. Тяжкі мех бригади, в першу чергу. А не изобретать космічні війська і ще щось. Короче, суть цієї байки такова. Хто хоче там цивільний чи військовий язичок в жопу засунули, аби пересидіти на теплому місці. Не пересидить ніхто. Питання дуже просте. Ніякі переговори про мир – це все болтологія. Хуйло либо, блядь, виграє війну цю, либо програє. Ми цю війну або виграємо, або програємо. Ми виграємо цю війну. Ми виграємо тільки тоді, коли економіка буде на військових рейках, коли буде мобілізована в умовах функціонування воєнного стану економіка, державні службовці і природоохоронні органи, ці кривоохоронні, на війну виключно, як того вимагає закон про оборону, про мобілізацію. Читайте закон. Я розумію, що законодавчий орган, там, це зборище фунтов Голобородька, да, які в параші там получали гроші, їх записали, вони голосують. Із російської партії Жопоблок, да? Але є народ України, і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Я для чого, блядь, ці відео роблю? Вже YouTube блокує, бо матюхаюсь. Для того, щоб ви думали. Не може бути, ні ваш любимий Петька, ні Вова. Оці всі події чотирнадцятого року, вони синхронні. І люди, які котли були при Порошенку, при Зеленському, люди ті самі. Виконавці і бенефіціари в них одні і ті ж. І наостанок, мені може хтось пояснити, якого хіра е, міський голова оця Києва, да, Кляча, оця Кличко, безсистемні забудови, зеледюшка, відкривають по наших містах якісь мінори. Ми в Ізраїлі відкриваємо, в Єрусалимі е, ставимо новогодні ялинки. Ні? А якого лиха, блін, по всій Україні оці мінори? Є у когось там українці, патріоти, в міській владі, а ну, в мусарки, понятно, що там немає, там проіграні карти, блін. Виходять патріоти, ті мінори скидують, пробігають мусора, їх тоді заарештовують. Так а що взагалі в країні відбувається? Що в Умані ті тіпочки роблять, їздять до свого святого, якого немає, да? Його там немає. Був він там чи не був, але його фізично немає. Так хто тут що, блядь, ну, робить і що відбувається? На фронті ми тут уже чотири роки без замін, да, потому що бусифікація у нас вместо мобілізації і нормального рекрутингу. А ви собі тут ізгаляєтесь. Хламіндічі, хламіндічі, да, оточення Зеленського. Уже вони, оказується, санкції як на громадянина Ізраїля. Оця е, Верховна Зрада прийняла множинне громадянство для чого? Вони, виявляється, не українці, да, до них нічого не пред'явиш. Ніхіра себе ви тут обложилися. І саме головне, Єрмак, Татаров, Портянка, а там е, Умєров, Шмигаль, Резнікови мають отримувати кримінальні провадження і вироки суду з конфіскації майна у них і в їхніх родин. І по самому Голобородьку буде окреме провадження після того, як закінчення, верніше, ж повноваження закінчились, так що по закону ніхто не забороняє, да, проводити розслідування. Ну, я думаю, що це органи будуть не українські, вони будуть займатися розслідуванням тільки тоді, коли зміниться в нас влада. Ми її змінимо обов'язково, як би комусь хотілося чи ні. Тому що я навіть якщо не буде України, під обломками оця вся камарілля і сотні мільярдів вкрадених коштів залишиться. Тому їм конче необхідно втриматися у владі. У нас задача наоборот, нам треба втримати Україну, да, зараз. Е, концепцію війни може збудувати такі, така людина, як Драпатий, да, бо у нас немає концепції, стратегії, вірніше, ведення війни, немає. Ніхто її не знає. Пошук міра по міру бігає, Голобородька двіжуха, пилорамлять бабки, блін, розказують казки діда Панаса. Стратегія чисто військова перемоги має бути. Вона Військовий е, аспект — це один із інструментів, це економіка і політика, і зовнішня, і внутрішня, дуже багато. Але от така людина може його зробити. Ми маємо її вибудувати, її притримуватися. Не можна по фронту туди-сюди бригади шелестять, пожарні команди тушать, де тече, да? Е, це теж дурдом, блін. Создавати війська, коли в бригадах не хватає людей, придумувати нові, да, і всіх туди відправляти. А ви, хлопці, розбирайтеся, чим є. І давайте, бля, виходіть, типа, бо надо на вчора, блін. Ну, ніхера себе ви придумали. Поэтому, казаки, рецепт перемоги дуже простий, блін. Я за нього вже чотири роки говорю, але дуже просто. Щоб е, нам перемогти в цій війні, нам треба поміняти цю зелену голобородьковську російську движуху, чисто російську движуху. У нас е, вибудована в тилу вже система мусорська по російським лекалам. Уже вибудована по факту. И мусора не воюют. Почему не воюют? Потому что Голобородько їх тут прикривається. Та ні, ні, казаки, все буде по-другому. Всі будете воювати і захищати батьківщину, як давали присягу народу України. Не Голобородьку, а народу України. От народ України хай не сидить на жопі, я вимагає, блін, усіх, хто давав присягу на вірність народу України. Правоохоронні, держслужбовці і вся остальна камарілля. Ідіть доказуйте на фронт уже, все. Ваша черга прийшла. Слава Україні!